Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео піде о дренажній системі дверей Mercedes Vito 638. В багатьох групах я є і читаю, буває, задають хлопці таке питання, звідки у нас в салоні потрапляє багато пилу, грязі, особливо коли їздимо по ґрунтовках і по польових дорогах. В нашому випадку ця машина також вона військова. Зараз маємо можливість трохи нею позайматися. І от міняємо отакі стекла. Бачите, в якому вони стані. Нам допомагає запчастинами Едуард. Його контакти по розборці вкажу в цьому відео. Стекла ми вже підготували. Будемо також ставити на цю машину ці бокові, щоб їх не полірувати, не робити. І якраз зняли карту і побачив, згадав, що отакі є дрібниці, як великі отвори на дверях Mercedes Vito 638. Тобто ці отвори йдуть у нас і на передніх дверях, і на здвижній, а на задній тільки один. Коли до війни робив, як я закривав отвори, робив такі, сюди вставляв пластмасочки і зробив такі отвори для сливу води, дренажні типу отвори. Взагалі, якщо так розібратись, у нас повинно тут на карті, у нас під картою, тут повинна стояти така целофанка, яка не дає пилу, грязі попадати в салон. І також і отут повинно воно, цей отвір бути заклеєний. Ну, так як уже машині більше 20 років, вже майже ні у кого нема цієї целофанки. І щоб уменшити попадання пилу, грязі, бруду з цих отворів, ми просто банально робимо, зараз покажу з тої сторони, в таких, як кажуть, умовах. Знизу заклеїли з цієї сторони, просто заклеюємо цим скотчем, з цієї сторони мажемо герметиком, крокодилом. Коли засохне завтра, зробимо 2-3 отвори, таких невеликих, щоб стікала вода. Стараємось, робимо це в один рівень. Зараз порозглажуємо його, щоб вода і бруд не стояла, ну, зрозуміло, між металом і цим герметиком. Зараз покажу вам на ляді, що у нас там тільки один отвір.
І він гораздо, бачите, менше, ніж в передніх дверях. А так, да, у нас виходить, коли ми їдемо, пиль піднімається, якраз вона летить з-під колес і починає задувати, і потрапляє вона якраз от, потрапляє в ці отвори і затягує його в салон. І буває часто, я ж кажу, що в групах бачив, що хлопці задають питання, звідки у нас в салоні дуже багато пилі, грязі. Ну, також вона може потрапляти через оці гофри, плюс через гофри, які в проводці, які йдуть там під капотом, плюс через оцю резинку рульову. А також сама більша проблема цих машин Vito 638. Ззаді у нас є отакі там ззаді резинки знизу. І виходять у нас отакі є у нас отвори. І якщо у нас кузов згниває, також вона починає затягувати і потрапляє дуже пилу грязі. Ну, банально таке, що можемо зробити без ями, без перевірки. І якраз коли знімаємо, міняємо ці стекла, побачили і уменьшаємо ці отвори, щоб менше пилу грязі було через ці отвори. Також будемо робити, раніше хотів не раз зробити, обіцяв, зроблю відео, як встановлювати замість стандартних отаких гофр і ставити гофри з ляди. Тобто, щоб у нас проводка була, робила не на 90 градусів, не ламалася, а робила на скручування. Тобто будемо ставити ось отаку гофру задньої ляду. Також, якщо буде час, обов'язково зроблю відео по установці таких гофр. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, всім гарного дня і мирного неба. До побачення.